Всім привіт! Сьогодні основні деталі викладки подовження для забезпечення гарної лінії посмішки. Використовуючи полігель, зверніть увагу на його щільність, розподіліть основну горошину посередині нігтьового ложа і поширюйте матеріал спочатку в одну сторону до нуля, потім в протилежну. Подивіться, як апельсинова паличка рухається по колу, не плоско. Так, нам треба забезпечити коло. Підтягуємо нашу майбутню посмішку, теж по колу формуємо її стиль, подовжуємо центр і вже опісля того розподіляємо надлишок продукту в зоні апекса. Саме ця послідовність викладки забезпечить багатьом майстрам не тільки чистоту, а й контроль продукту викладки в зоні проксимальної складки, що є проблемою для багатьох майстрів. При надлишку продукту ця зона досить чуттєва, так? І ви зразу бачите саме там відшарування вже на другий, третій день після викладки. Подивіться, яка краса! Обирайте полігель відносно не тільки його в'язкості і властивості, а ще й за щільністю, щоб при мінімальному використанні продукту ви здобули максимальне укриття нігтьової пластини. На сьогодні все. Всім па-па!